22 вересня минуло 10 років, відколи на Коломийському цвинтарі спочив почесний громадянин Коломиї, борець за незалежність України, просвітницький діяч Григорій Пришляк. Варто зазначити, що цьогоріч на його могилі пластуни Коломийської гімназії посадили червону калину, а в музеї історії міста Коломиї відбувся вечір спомин, який розпочався з виступу хору ветеранів ОУН-УПА під орудою Марії Маївської.
Цей славний чоловік, дійсно людина-легенда, тому що він був засуджений антибольшевицьким режимом до смертної кари за те, що боровся за волю і незалежність України. Славної пам'яті Григорій Пришляк був відповідальним референтом Служби безпеки ОУН. Він дуже був близький до, відповідно, головних провідників Українського національного визвольного руху, героїв України Степана Бандери, Романа Шухевича, виконував безпосередньо їхні накази. Хочу наголосити на тому, що рівно 10 років тому похорони, які відбувались в Коломиї з участю влади, духовенства численного, перетворилися в справжню маніфестацію і показали, що так народ Коломийщини шанує своїх справжніх героїв.
Вшанувати подружжя Пришляків приїхали і невістка Ганна Пришляк з Ужгорода та племінник Богдан Попадин з Тернополя.
Це була людина з великої букви. І як батько, і як наставник, і як дідусь. Табори дали свій відбиток. Життя було важке. Перша зустріч відбулася на нашому весіллі з його сином. Розписалися ми раніше, в травні, а вже чекали до серпня, і в першу неділю серпня у нас було весілля, чекали його, мама привезла його на Тернопільщині, мама привезла його з Мордовії, зболеного, змученого, но веселого, щирого, усміхненого.
Зробили його в нашому селі, це весілля. В 71-му році, коли дід Григорій вийшов із тюрми, він відсидів 25 років в таборах, А мені було вже раз 7 років, то він певний час, десь близько 2 тижнів жив у хаті мого діда, баби, тата і мами. Розказував мені, на той час я, на жаль, того ще не розумів, бо що я міг розуміти в 7 років. Він розказував про луг, про пласт, про похідні групи ОУН в 41-му році на Східну Україну, Південна Хмельниччина, Кам'янець-Подільський, тепер Кам'янець-Подільщина, Вінниччина і тоді аж на Кіровоградщину. От. Про багато інших речей, які я ще на той час просто не розумів, чесно вам кажу. То вже прийшло з часом, і слава Богу, що я і тітки Ганни, діти Оля і Ігор, ну, є дійсно щирими націоналістами, і справу діда Григорія, ну, гідно, скажімо, підтримують і продовжують.
До останнього подиху Григорій Пришляк переймався долею України і навіки залишився в пам'яті борцем за вільну і незалежну державу.